Дівчата, отримали нову колекцію і зразу ж робимо вам знижечку. Да, ми такі, робимо знижку. Килимок метр шістдесят на два тридцять, ціна дві з половиною. Новий, темна пудра зі світлою пудрою. Ви подивіться. І ще й при тому хамелеон. Зараз він до вас йде темною стороною, ну нібито темною стороною. Ну ви подивіться, як він переливається. Хопа! І тепер цей килимочок вже набирає світлих відтіночків. А ви бачите, як темна пудра класно гармонує зі світлими відтіночками. Просто класнюча. І подивіться цю бахрому. Бахрома, бахрома, вона каже, я буду вас вдома, буду вас вдома і буду дуже гарно прибиратися. І ви знаєте що? Доставочка безкоштовна. Метр шістдесят на два тридцять, дві з половиною, доставка безкоштовна. Обов'язково звертайтеся. Звертайтеся, тому що дивіться, як він класно гармонує біля нашого зеленого диванчика. Крутяк, темна підлога, темний диванчик і світлий килимочок. Бомбезно. Ми вам гарантуємо, підійде і вам. Любі розміри до три на чотири. Килимочок з велюровою ниточкою, який класно, класно переливається з різних сторін. Ви подивіться, як він набирає відтіночків, відтіночків темної пудри, дуже приємні кольора, які прийдуть вам і під коричневе, і під зелене, і під сіре, під любі відтінки у вас в кімнаті. Ниточка, яка переливається з різних сторін, коротенька, класнюча, класнюча бахрома, ну і, звісно, натуральна основа.